Вітаю, шановні друзі, вітання всім прихильникам і уболівальникам українського футболу. Запрошую вас до Києва на стадіон імені Баннікова. Сьогодні у групі Б в рамках чемпіонату другої ліги відбудеться поєдинок між командами «Ребел» та «Колос-два». Заключний поєдинок вісімнадцятого туру між командами, які дійсно мають свої амбіції. У «Колоса два» це бажання і намір повернути собі першу сходинку, у «Ребела» боротьба за найвищі місця. Традиційне налаштування від команди Максима Демського перед стартом цього матчу. Дійсно, сьогодні іспит, можна сказати, для дебютантів нинішнього сезону, для бунтарів, як і ще називають футбольний клуб «Ребел», протистояння із дуже міцним суперником, командою, яка бореться за лідерство в чемпіонаті, яка за втраченими очками є, по суті, лідером. Якщо ми говоримо про те, що в разі перемоги сьогодні «Колос два» повертає собі першу сходинку. Наш матч розпочинається, розпочинається дуже активно. А тут помилка при передачі від Дебелка і удар за меж штрафного майданчика над воротами. Летить м'яч. Непогана спроба, але удар сам по собі виходить невлучним. То якщо порівнювати рівень досвіду в обох командах, ми розуміємо, що «Ребел» колектив зовсім молодий. Клименко на правому фланзі виконує подачу. Штрафний майданчик, є хороший навіс, але не встигає Андрухів до м'яча з другої спроби. Намагався випередити голкіпера. Дивимося ще раз. Хороша передача від Клименка. М'яч так опускався прямісінько на ногу. Клименко далі проштовхує, обігрується з Андрухівим. Клименко пригальмовує, зупиняється, чекає підтримки Чубова. Ренат виконує подачу. Хороший навіс, але удару по воротах немає. Підбирання за Зоренком. Зоренком під ліву, розхитує суперника, не пробиває. Підбирання, ще один удар і сейв голкіпера. Бодня пробиває зараз по воротах Дмитра Міхеєва, і це чудова нагода забивати. Ребел міг зараз виходити вперед, але Дмитро Міхеєв рятує команду. Власенко. Власенко йде сам на суперників, розхитує. Власенко пробиває на виконання, але не влучає у площину воріт. Тим не менш, кутовий. Подача із кутового, відскок, чи буде удар по воротах, що там? Не було гри рукою, каже арбітр, були апеляції від футболістів Ребела з приводу порушення правил потенційного з боку суперника. Власенко здорово пропускає м'яч. Може залишитися зараз у Ребела, так і є. Бодня виконує передачу. Штрафний майданчик, Клименко чіпляється, Клименко влучає в суперника і немає удару по воротах. Малакі вперед на Недолю. Недоля розвертається обличчям до воріт суперника, знаходить попереду партнера, це Хруль, Денис Хруль, штрафний майданчику повертає на Недолю, Недоля далі проштовхує, удар вище воріт, але фол в атаці перед тим був. Артем Недоля взяв на себе ініціативу у цій атаці і тягнув м'яч до останнього. Ковалівська команда наразі має тридцять шість залікових балів, посідаючи друге місце у групі Б. Зараз прохід хороший був, невеликий поштовх, і м'яч, м'яч летить повз ворота. Позначка одинадцятиметрова, це пенальті в ворота Ребела.
Ось і проблеми з'являються у Ребела. Жовта для Громського. Засмучений правий захисник команди. Давайте дивитися, що ж тут відбулося. Ось цей прохід. Громський дійсно підштовхував суперника, дійсно грав по опоненту, і це очевидний фол. Ну і Артем Недоля. Він готується виконувати цей пенальті. Ось дуже цікаво, тому що це колишні партнери Бабійчук та Недоля. Обоє добре знають одне одного, і отож шанс для Колоса два виходити вперед, забивати. Артем Недоля і тягне! Бабійчук рятує команду! Максим Бабійчук вгадав, куди битиме Артем Недоля. Ну, напевно, Бабійчук знає, як вміє пробивати пенальті Недоля. Максим Бабійчук стає героєм епізоду для своєї команди. Можливо, зараз буде ще одна нагода. Закидання вперед. Хруль у штрафному майданчику. Простріл від нього. Заблокована передача. Бодня. Чубов. Подача у площину воріт. Летів м'яч. І буде ще один кутовий для Ребела. Щоб боротися за зону плей-офф, треба, треба перемагати сьогодні Колос два. Скорочувати відставання від суперника. Удар над воротами. Пролітає м'яч. Андрухів головою пробиває. Казаков підхоплює і б'є вперед. Довга передача тут Бабійчук пролітає повз м'яч, але підстраховує його партнер, це Євген Дебелко. Цей відскок м'яча від газону, це те, що могло зіграти злий жарт із Максимом Бабійчуком. По флангу Клименко набирає швидкість, Клименко може втекти, Клименко отримує передачу, простріл одразу, але не встигає Андрухів пробити. Проходить передача, хороший пас, але Максименко зараз Максименко зупиняє прохід. На цьому все. Віталій Соловйов дає свисток про завершення першого тайму. Ми продовжуємо наш поєдинок. Громський, ризикована передача і помилка під час пасу. Димнич пропускає далі. Хрулі з м'ячем. Шанс для Колоса два. Простріл на дальню стійку! Оце так сейв від Бабійчука! Дивовижний порятунок від Максима, від капітана Ребела. І яка ж хороша нагода була забивати. Впритул з близької відстані розстрілювали ворота Бабійчука. Це Любко пробиває в один дотик, але Максим Бабійчук ще один порятунок. Може вийти контратака зараз. Тут Клименко, він може втекти. Клименко відклеюється від суперника. Клименко мчить вперед, є підтримка, є Андрухів. Клименко, Клименко зміщується у центр. Клименко далі на Андрухіва. Ударна позиція. Андрухів! один нуль! Забиває Андрухів і виводить команду вперед. От я дивлюся на Клименка, ну це просто геній контратак, як його ще назвати. Як же він зараз втікає по флангу від суперника, робить усе, по суті, для Андрухіва, аби той забивав. Клименко, який зарекомендував себе в багатьох попередніх матчах як джокер команди, котрий з'являвся на заміну і теж неодноразово втікав, забивав. Зараз він асистує Богдану Андрухіву. Андрухів, який переграє голкіпера Колоса два. Недоля розвернувся, віддав на Казакова. Казаков може пробити, Казаков падає, і це порушення правил. Любко залишає м'яч на Недолю. Недоля вище воріт пробиває. На флангах атаки. Зараз продовжимо після цього моменту удар від Клименка.
Недоля наздогнює м'яч, виконує передачу, штрафний майданчик, хороший пас, удар, і цей удар заблокований Дебелком. Під удар, Казаков пробиває заблокований його удар. Оце так комбінація, розіграш від Недолі та Казакова. Закидання вперед, Чубов дотик здорово залишає на Капустяна. Капустян бачить на правому фланзі Бодню. Капустян вирізає, чудова передача зовнішньою стороною стопи. Бодня може під ліву шукати удар. Бодня, Бодня, Бодня падає! І це пенальті. Це пенальті на ті ж самі ворота, що й в першому таймі, але цього разу пенальті у ворота Колоса два. Яка ж драма. Артем Недоля порушує правила. Футболіст, який в першому таймі не реалізував пенальті, він зараз фолить, і ми бачимо розпач на обличчі Артема Недолі. Роман Бодня проти Дмитра Міхеєва. Роман Бодня забиває! два нуль! Стає рахунок. Ребел подвоює перевагу над суперником. Роман Бодня, який заробив цей пенальті, він сам його і реалізував. два нуль стає рахунок для Колоса два. Сьогодні максимально несприятливо все розвивається у цьому матчі. Дуже холоднокровно вирішує долю епізоду Роман Бодня. Навіс з правого флангу. М'яч іде повз ворота. Віталій Соловйов дозволить продовжити гру. Може бути удар, але удар не точний, невдалий. Завершення від Данила Андрющенка. Зрозуміло, що команда, яка поступається нуль два, зараз буде летіти вперед. Ще один сейв від Бабійчука. Удар здалеку, повз ворота. Щоправда, Малакі вирішив пробити. Бодня, що без порушення правил. Бодня обходить суперника, легко прокидає. Є Петровський у вільну зону. Передача Петровський. Що він буде вирішувати? Петровський ударна позиція. Петровський на замахах розхитує суперника. Петровський! А що ж з ударом? Який же хороший шанс зараз був у Петровського, але не вийшов влучний удар у площину воріт. Зараз Клименко, погляньте, що робить Клименко, сам пробиває і буде кутовий. Хруль чіпляється за м'яч, отримує передачу від партнера, може прострілювати, є навіс. Бабійчук на виході, і це фол в атаці проти голкіпера, порушує правила гравець Колоса два. Максим Бабійчук, один із героїв сьогоднішнього поєдинку. Кілька дуже видовищних сейвів у його виконанні ми побачили. Далі на правий фланг і буде подача, штрафний майданчик, там дуже багато футболістів Колоса два. І ось сьогодні команда Максима Демського здобуває перемогу два нуль. Ребел перемагає Колос два і значно покращує своє розташування у турнірній таблиці групи Б чемпіонату другої ліги. Підіймається Ребел на третю сходинку, набираючи тридцять два залікові бали і скорочує відставання від Колоса два. Дуже цікава боротьба розгортається за перші два місця у групі Б. І ось сьогодні Ребел здобуває три залікові бали. Для вас цей матч коментував Олександр Мельниченко. Бережіть себе, почуємось.